Всім доброго дня. Я сьогодні вас вітаю за такими квіточками гарними на дворі. Сьогодні нове відео. Так що дивіться, не пропускайте. Так, дівчатка, сьогодні відео. І ще буду вам села трошки показувати. Е, Розкажу трошечки, як, е, які почуття, е, приїхавши через два роки. Ну, я два роки тому назад приїжджала, була всього дві неділі тут. А цей раз приїхала, буду місяць, трохи більше. Але для таких, як я, яких вже там мають сім'ю, всю там, і, і діти там, і внуки, і чоловік, е, тепер тут, е, е, після довгих років, які проживаю там, важко бути, тим більше самій. Я приїжджала завжди з чоловіком, м, цей раз сама приїхала. Перший раз я сама приїхала, без нього він завжди їхав зі мною в Україну. Цей раз не зміг, ну так вийшло. І він там мучиться, і я там, і, бо ми не привикли розставатися так надовго. От мої враження якось, ну, ясне діло, що Україна не така вже, і тому що із-за війни, е, село велике, людей мало, ніде ніякого, як би так сказати, розваг там. Колись ото футболи проводили, якісь свята були, якісь люди цей. А зараз, ну, нема такого. Якась е, пустота, можна сказати так. Ем, не знаю, ну, таке якесь почуття, що всього не вистачає, все. Вроді і спокійно тут у них, і ніяких цих немає, е, е, нічого не літає над головою, крім самольота якогось. От. Але ось так, е, ну, я не знаю, може це мені так, може другі приїжджають дівчата за границі, їм якось по-другому, а ми- я себе так почуваю якось не в своїй тарілці вже. Е, ти відвик від усього, і тим більше, якщо ти з кимось приїжджаєш, ще, може там якось себе м, почуваєш краще. Ну, все-таки не сам, там все. Хоч тут і родичі є, ну, хоч родичів небагато, тільки тітка рідна, мамина сестра, і мама оце, це з рідних. От, ну, ще внук, внук мого брата, син один тут остався, дв- двох немає. Тут повиростали та й всі розлетілись, розсей. І сумно, сумно. М, Не знаю, я Чесно кажучи, мені хочеться назад. Мені, мене тут нічого не тримає, мені, мене тягне туди. Я вже відвикла тут жити. Ну, тим більше, що там, я ж кажу, все моє, вся моя сім'я там. Тут тільки мама залишилася, ця тітка. От і всі родичі, тіткини діти так само за границею. Ну, нема з ким вийти, нема з ким общатися, як кажуть. І так. Ну, так я себе почуваю. Зараз ще трошечки вам покажу, покажу деякі вулички. Ще ходила до подружки в гості. Вона також довгий, довгий час не було її. Зараз вона тут, бо трохи захворіла, а потім знов поїде. Ми також з нею довгі роки не бачилися. Після того в молодості ще потім вона поїхала десь також. От, на заробітки не бачились. Після довгих років побачились і посиділи трошки. Ну, раніше ми ще зізвонювалися, це коли я була в Італії, все. Але ж я ж кажу, що зовсім життя вже не таке, як колись було. Ну, це всі знають, так, і не тільки із-за війни помінялося, а й все помінялося. Так що, дівчатка, тут, тут на Західній Україні також люди другі, не такі. Я от в Черкаській області жила, де замужем була за моїм чоловіком другим, другим, за моїм чоловіком, другий чоловік той в Італії. От, і, і там інші люди, а тут зовсім інші, і інші звичаї, і, і до всього приходилось привикати. Ну, наші люди такі, що привикають до, достатньо скоро. От, до всього. А є такі, що не можуть привикнути. У мене тітка он була колись в Італії, вона два роки там побула, вона не могла там привикнути ні до їхньої їжі, нічого, от, ні до їхніх звичаїв. Їй там погано було, вона хотіла додому, вона приїхала, вона більше не їде нікуди. І діти її поїхали з Італії, вони зараз в другій країні. Так що так, хотіла трошечки поговорити. От. Пишіть мені, як вам, коли ви приїжджаєте в Україну, от хто за границею, пишіть, як ви себе почуваєте. Ну, у кожного свої, свої є історії, свої там ситуації, все. Але напишіть мені, хто як себе почуває. Мені інтересно це почути. Так що дивіться відео, от, <laughs> ставте лайки, підписуйтесь, приводьте друзів. Я дуже вдячна вам, дуже багато мені коментів написали. Дуже дякую, що ви підтримуєте мене, мій канал. Так що будемо і далі з вами дивитись відео.
Ось бачите, там вдалині село, і ще далі йдуть хати. Оце там далеко-далеко. І таке воно необ'ятне це село. Ось так люди живуть. Тут доріг, доріг, доріг не обійти. Ось такі ще хати, бачите, вуличка така. Це вже друга вуличка. Я вже вам показувала дві вулички, а це вже друга. І також така непогана. Також всіх добротні дома і песики бігають. Воно. <laughs> Нічиї. І гарні ворота, гарні паркани. Як кажуть у нас, паркан на Західній Україні. Стану трохи. Ось, дивіться, яке величезне село. Тут я не знаю, скільки вулиць є, скільки я не була ще кругом тут, у тому селі. Навіть не знаю, куди ходити. Ось бачите, це тут друга церква, те, що я розказувала, за... показувала одну, а це друга церква. Але її добре не видно звідси, так що не можу показати точно. І такі є домики, бачите, ще такий більш старіший. Ось такі вулички також. І отак, і знову підо-, пішов такий парканчик гарний, весь дорогий. Так що люди тут заву-, живуть добре, заможно. Працюють важко, це правда. Працюють важко, заробляють, але й живуть нормально. В деяких, е, у деяких областях України так не живуть люди. Тут люди, бачите, які дома ще й тут. Отакі. О, дівчата, прийшла додому до моєї подружки в селі тут. Зараз вам покажу, чим вона мене тут пригощає. Це така дівчина, я вам кажу, вона тут наготовила, як на весілля.
Та ще нічого не готово.
Дивіться, яка красунька у мене подружка.
У мене теж подружка, люблю її.
Як вам? <laughs> От дивіться, що ця хазяйка наготувала.
Є тут чекай ще компот. Зараз нічого не надо.
Це просто так, зустріла подружку. Бачите, яка гостинність.
Я не готувала нічого.
Вона каже, що не готувала нічого.
Це нічого, це так чисто.
Ось дивіться, і винце, і коньячок. Все є, що треба. Зараз буде <laughs> пригощатися. І огірочки квашені. А, ням-ням. Це трошечки так вам покажу. Кімнату моєї тітки. Ну, не знаю, м, не сильно хочу здесь показувати. Може, вона не захоче, я її не спитала. Ну. І ось хочу показати отакий вазон. У неї такий вазон гарний теж. Напишіть мені, як його, як він називається, цей вазон. Подивіться, який інтересний такий. Якийсь незвичайний. Бачите, листочки які.
Не знаю, видно вам такий ось так устроєний як. Так що всім до нових відео. Пишіть мені за вазон, як називається. І ось така кімнатка. Ну, типічно українські меблі, от і ось так. Так що з вас лайки, підписки. От, мене не видно, але нічого. До нових відео.